Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Сербські збройні сили на параді продемонстрували нову лінійку броньованих автомобілів під загальною назвою «Alexander the Unifier». Повідомлення про презентацію оприлюднило видання Defense Blog. Конструктивно сімейство створено на базі уніфікованого шасі чотири на чотири з незалежною підвіскою, що забезпечує високу прохідність і дозволяє встановлювати різні надбудови в залежності від призначення. На параді показали кілька варіантів платформи від тактичної бронемашини для патрулювання та перевезення особового складу до спеціалізованих версій для розвідки, вогневої підтримки та боротьби з бронетехнікою. Окрему увагу привернула конфігурація, інтегрована в систему баражуючих боєприпасів «Гавран». У складі цієї комплектації представлено командний автомобіль і пускову установку, обладнану вісьмома контейнерами для запуску безпілотних ударних модулів. Такий підхід свідчить про прагнення сербського військово-промислового комплексу тісніше поєднати колісну бронетехніку з безпілотними засобами, уніфікованої тактичної мережі. Модульна архітектура платформи дозволяє швидко переобладнати машину під конкретну місію. Захищений кузов приймає командні комплекси, розвідувальну апаратуру, комплект П Т Р К або станції протиповітряної оборони. Ближнього радіусу уніфікація шасі за задумом розробників знижує логістичне навантаження, спрощує технічне обслуговування і зменшує потребу в запасних частинах при експлуатації на фронті або в миротворчих операціях. Бронеавтомобілі демонструють орієнтацію на гнучкість застосування, вони можуть виконувати роль мобільних командних пунктів, платформ для управління артилерійським вогнем, вузлів інтеграції П П О або носіїв модулів РЕБ. Варіанти з пусковою установкою для «Гавран» підкреслює прагнення З С Сербії розвивати можливості низьковитратних ударних засобів і оперативно інтегрувати їх у наземні тактичні групи. У перспективі уніфіковане шасі може полегшити розгортання різних систем у польових умовах та прискорити навчання персоналу завдяки єдиній базовій платформі. Поява Alexander the Unifier означає крок до більш універсального оснащення підрозділів і демонструє тенденцію до поєднання традиційної бронетехніки з сучасними безпілотними рішеннями. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.